Вітаю, ви дивитесь регіональну службу новин в ефірі Державної телерадіокомпанії. За мить про головні теми випуску. Європа поруч. Донецьк відвідав голова представництва Є С в Україні Ян Томбінський. Реформа місцевого самоврядування. Теоретичні і практичні питання обговорювали під час науково-практичної конференції. Один з кращих в Україні притулків для собак відкрили у Донецьку. Футбольні баталії. Донецький «Металург» зіграв у нічию з Дніпропетровським «Дніпром». Президент України Віктор Янукович зустрівся з помічником державного секретаря С Ш А з питань Європи та Євразії Вікторією Нуланд. Мета візиту – обговорити питання двосторонніх відносин та європейські прагнення України. Вікторія Нуланд зустрілася не лише з українськими високопосадовцями, а й з представниками різних політичних партій. З помічником державного секретаря С Ш А з питань Європи та Євразії Вікторією Нуланд цього дня зустрівся і прем'єр-міністр України Микола Азаров. Під час зустрічі особливу увагу сторони приділили газовому питанню.
Мы поставили перед собой задачу значительно снизить зависимость от поставок газа из России. И для этого провели целый ряд мероприятий, которые позволили нам сократить в два раза объем закупок газа. Второе. Мы предприняли меры по увеличению объема производства своего собственного газа. В этой связи мы провели переговоры с крупнейшими компаниями газодобывающими: Shell, Chevron, ExxonMobil. Мы рассчитываем на то, что месторождение сланцевого газа позволит нам в перспективе добывать где-то примерно порядка от десяти до двадцати миллиардов кубов газа в год.
Менше чотирьох тижнів залишилося до саміту Східного партнерства у Вільнюсі, під час якого планується підписання угоди про асоціацію між Україною та Євросоюзом. Що чекає нас у разі здійснення цих планів, обговорювали голова Донецької облдержадміністрації Андрій Шишацький з послом Є С в Україні Яном Томбінським.
Якщо прагнення України приєднатися до євроспільноти та почати шлях до набуття повноправного членства у Євросоюзі будуть закріплені підписанням угоди про асоціацію з Є С, то для нашої країни та її громадян почнеться новий етап економічного, соціального та політичного розвитку. Яким він буде та що очікує нас на цьому шляху, детально обговорили у Донецькій облдержадміністрації. На Донеччині сподіваються, що підписання угоди сприятиме прискоренню модернізації нашого виробництва, бо без цього відповідати високим євростандартам якості наша продукція не зможе.
Для нас Для Донбасса очень нужны инвестиции, очень нужна модернизация, нужны рынки. А для того, чтобы все это получить, необходимо внедрить европейские стандарты. И я а, так понимаю, что если наша продукция будет соответствовать европейским стандартам, то она будет соответствовать в целом и мировым стандартам, и нам будет проще продвигаться и на другие рынки.
Пан Томбінський, у свою чергу, відзначив, що європейські експерти вже відпрацьовують декілька моделей розвитку української економіки, у яких доступ до сучасних технологій та обладнання для наших виробництв – один з головних пунктів.
Одна із таких е, загальних переваг цієї асоціації – це покращення стандартів. Україна має усе ринки відкриті. Проблем, проблема в тому, яким ключом відкрити ці ринки. А щоб її відкрити, треба бути конкурентносхопними. І цей шлях йде через модернізацію.
У зустрічі взяв участь і надзвичайний та повноважний посол Литовської Республіки в Україні Пятрас Вайтекунас. Він зауважив, що за дев'ять років членства в Євросоюзі його країна значно покращила економічну ситуацію і в жодному разі не згорнула економічних відносин з Російською Федерацією. Крім того, він підкреслив, що європейські бізнесмени дуже зацікавлені у співпраці з Україною.
Литовские предприниматели очень заинтересованы в том, что прийти в Донецкую область, прийти в Донбасс, работать здесь. Есть много общих интересов. И э, говоря, начали как-то говорить о отношениях с Россией, но я скажу, что это дружественная к нам страна, мы имеем, конечно, там вопросы, которые нужно решать, и решаем. Но после нашего членства в Европейский Союз, после ассоциации с Европейским Союзом наши отношения улучшились. И я твердо уверен, что европейский успех Украины это откроет возможность успеха и для России.
Підкреслювалося, що за рахунок скасування мита на більшість товарів, що пересуваються зоною вільної торгівлі, українські виробники заощадять до шестисот мільйонів євро, які можна буде спрямувати на модернізацію виробництва. Вікторія Шевкунова, Гліб Шимовнів, Павло Павлов, Євген Отраднов, Регіональна служба новин.
Ян Томбінський відвідав і Донецьку міськраду. Разом із надзвичайним та повноважним послом Литовської Республіки та очільником шахтарської столиці обговорили не тільки євроінтеграційні процеси, а й питання місцевої регіональної демократії.
Ян Томбінський у Донецьку вже не вперше. Посол каже, що Є С, звісно, не дасть відповіді абсолютно на всі запитання українців. І хоча звичних проблем із підписанням асоціації залишиться вдосталь, втім, на переконання Яна Томбінські, головне – поступові перетворення.
Дуже переконані, що дойде до підписання угоди про асоціацію, як це було рішено президентом України, урядом, також і політичними силами в українському парламенті, а й також і керівниками країн Європейського Союзу. Ще кілька питань залишилося відкритими.
Очільник Донецька минулого тижня повернувся зі Страсбурга. Гостям з Є С Олександр Лук'янченко розповів про підсумки своєї поїздки. Саме там він обговорював питання місцевої регіональної демократії, виборів в територіальні громади. Донецький міський голова запевнив, що наразі усі обов'язки перед громадою виконані. Прибуткова частина бюджету також.
Те обязательства, которые мы брали по созданию новых рабочих мест, они выполняются. И на сегодняшний день уровень безработицы в городе Донецке составляет менее одного процента по статистике. У нас на сегодняшний день официально по ведомости получают зарплату около четырёхсот тысяч работающих. В городе Донецке, если при численности населения девятьсот восемьдесят семь тысяч.
Петрас Вайтекунас, надзвичайний та повноважний посол Литовської Республіки в Україні, запропонував допомогу, адже на прикладі його країни можна прослідкувати шлях становлення європейської інтегрованої держави.
Этот путь прошли, мы сделали очень много таких прорывов хороших. Делали ошибки. Мы готовы с вами поделиться своим опытом.
До речі, саме Литва зараз головує в Є С.
Мы этот путь прошли, мы сделали очень много таких прорывов хороших, ну, сделали ошибки. Мы готовы с вами поделиться своим опытом, дать вам почитать нашу книгу не только успехов, но и наших помылок.
Головна мета бесіди – з'ясувати механізми, що саме треба робити, щоб Є С модернізовував Україну. Наприкінці зустрічі, як годиться, міський голова вручив пам'ятні сувеніри та усі разом сфотографувалися на пам'ять. Катерина Щугорова, Артур Шагалін, Регіональна служба новин.
Після зустрічі з керівництвом Донеччини та обласного центру голова представництва Є С в Україні Ян Томбінський разом з членами ініціативної групи першого грудня поспілкувалися з викладачами та студентами Донецького національного університету. Оформити соціальну допомогу при народженні дитини стане легше. Президент України Віктор Янукович підписав відповідний закон, яким передбачається скорочення кількості документів для отримання державної допомоги. Велика частина відповідальності тепер буде лягати на соцпрацівників. Тож новий порядок передбачає отримання допомоги за заявою одного з батьків у довільній формі. У ній зазначаються дані для реєстрації місця проживання дитини, паспорт або інший документ, що посвідчує особу, та свідоцтво про народження дитини. Для батьків даний перелік документів буде вичерпним.
Соціальна квартира, що працює у Петровському районі Донецька, відзначає рік існування. Тут живуть вісім підлітків з родин, які опинилися у складних життєвих обставинах. Вибір між вихованням вулиці та соціальними працівниками очевидний. Тут діти живуть повноцінним здоровим життям, розвиваються, вчаться господарювати, замість того, щоб вживати алкоголь чи жебракувати. На свято першого дня народження цього соціального закладу приїхали і наші журналісти.
У соціальній квартирі, яку відкрили у Петровському районі Донецька, вже рік виховують підлітків з важких родин. Так іноді трапляється, що батьки надають перевагу дорослим і нездоровим розвагам замість власних дітей. Тому обов'язок суспільства – захистити цих підлітків та й, власне, саме суспільство від вихованих на вулиці таких молодих людей. До доброї справи, окрім міської влади, долучились міжнародні організації та благодійний фонд «Розвиток України».
Пока ребенок пребывает, проживает в этой квартире, он социализируется, он э, знакомится с новыми для него вообще формами быта, формами устройства. Он видит, что модель устройства в семью может быть вот такая, что постель бывает чистая, а, еда а, может быть приготовлена не только а, руками а, заботливых соседей, ну, в лучшем случае родителей, но и он сам научается этому. Мы социализируем ребят для того, чтобы после решения с семьей а, каких-то проблем они точно не потерялись в этом мире.
Привітати працівників та мешканців соціальної квартири приїхали посадовці міської ради та представники неурядових організацій. Традиційний обмін подарунками, спільний перегляд невеликої, але спільної кіноісторії і концерт викликали непідробні посмішки та зацікавленість у підлітків. Донецький досвід не залишився непоміченим керівництвом України, і тепер Донецька соціальна квартира стала успішним прикладом для інших міст нашої держави. Олексій Куделя, Дмитро Стрибульов, Сергій Новіков, Регіональна служба новин.
Медичний ліцей, подібний Донецькому, відкриють у Єнакієвому. Про це повідомляє Міністерство охорони здоров'я України. Досвідом з єнакіївськими колегами ділитимуться викладачі Донецького медичного ліцею при Донецькому національному медичному університеті імені Максима Горького. Відкриття медичного освітнього закладу планується у Єнакіївському навчально-виховному комплексі номер три. Заняття там розпочнуться для двох десятих і двох одинадцятих класів медико-біологічного профілю вже з вересня наступного року. Вихідними на Дзержинській шахті імені Святої Матрони Московської на горизонті п'ятсот тридцять метрів сталося загоряння. Під час пожежі під землею працювали дев'яносто два гірники, яким пощастило самостійно вийти на поверхню. Наразі жертв постраждалих немає, причину пожежі встановлюють. Втім, цими вихідними вогонь палав не лише на підприємствах Дзержинська. Загоряння було зафіксовано і у приватному будинку міста по вулиці восьмого березня. Через необережне поводження зі свічкою постраждала вісімдесятисемирічна жінка. Її у задовільному стані шпиталізовано до центральної міської лікарні. А ось у Маріуполі врятувати сімдесятип'ятирічну жінку, на жаль, не вдалося. Вона загинула у вогні через коротке замикання в електропобутовому приладі.
Міжнародна науково-практична конференція «Проблеми теорії та практики міського самоврядування» з циклу «Місто, регіон, держава» пройшла у Донецьку. Участь у заході взяли науковці, представники громадських організацій, а також посадовці Донецька та області.
Від теорії до практики, як виявилося, шлях чималий. Наразі в Донецькій області активно обговорюється та реалізується реформа місцевого самоврядування. У Донецьку, де пройшла міжнародна конференція, обговорили економіко-правові аспекти впровадження системи міського управління.
Вопросы местного самоуправления, а особенно вопросы финансового обеспечения, они всегда стояли остро. И э, на сегодняшний день вопросы э, формирования местных бюджетов, использования средств, особенно с учетом той сложной ситуации, складывающейся в отношениях с казначейством, они, безусловно, тоже рассматриваются, и в том числе нашими сегодняшними докладчиками я просмотрел перечень вопросов, и они тоже должны найти свое отражение.
Взаємовідносини міста та держави, зокрема щодо формування бюджетів, вже давно викликають низку запитань. У Донецьку наполягають на більшій самостійності міст, передусім з фінансової точки зору. Крім того, як показує практика, організація фінансових відносин між державою та органами місцевого самоврядування здебільшого зводиться до створення такої фінансової бази, яка була б достатньою для забезпечення населення послугами на рівні мінімальних соціальних потреб.
При таком подходе значительно подавляется активность территориальных громад и органов местного самоуправления, заинтересованных в том, чтобы на территории населенного пункта увеличилось количество рабочих мест, можно отдельно подчеркнуть, количество высокооплачиваемых рабочих мест или эффективно работающих субъектов хозяйствования. Ведь налог дохода на физических лиц относится к числу тех налогов, которые закрепляются за местными бюджетами, о чем указано в пункте первой части первой статьи шестьдесят четыре Бюджетного кодекса Украины. В связи с этим следует обратить внимание на проблему неравномерного перераспределения финансовых ресурсов среди городов и регионов Украины.
За підсумками конференції учасниками була прийнята резолюція з пропозиціями щодо ефективного впровадження реформи місцевого самоврядування, яка буде направлена президенту України та до Верховної Ради. Олена Сушкова, Сергій Поголєєв, Регіональна служба новин.
Перша на Донеччині сонячна електростанція з'явиться у Старобешевому. Про це повідомляє офіційний сайт районної державної адміністрації. У селищі міського типу вже